Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. А, тут по колесу фортуни а, по роботі. Вот, э, женщина сильна, крута, має силу. Ну, реально, тут е, якась, а, ну, така, як я, ведающа, яка очікує, в ожидании сидить і в розбитому серці. Добре, звертайтесь по, по правосуддю, хочу узнати, е, куди в неї судьба міняється, в яку сторону. А, дивіться, підписуйтесь на мій канал і а, на особисті звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo, м, де вам удобно. Дзвонити не треба. Пишіть. Угу. Добре. Поїхали. А, перше питання. В Білозерці. Ой, Білозерці. Ну, коль в Білозерці, давайте подивимося, що в Білозерці нам очі- очікувати найближчим часом. Давайте подивимося, що нам очікувати в Білозерці найближчим часом. Угу. Ну, ситуація така двойственна. А, Не знаємо, що робити. А, З одної сторони розстроєні, а з іншої сторони приходиться захищатися. А, Тут іде стан такий, у багатьох стан, м, знаєте, економії, стримувані, бо не вистачає ресурсів. Відсікається що? Відсікається шанс. Ой, ой, ой. Куди ти стрибаєш? Помощник до мене прийшов. Рижик. А, дивіться, тут пок- показують, що. А чим відсікається? Давайте подивимося. Разрушеннями. Постійними разрушеннями. Відсікається шанс. Е, Кажуть, зараз состояние нересурсне. Та що ж ти ухом лізеш в свічку? Уйди. І м, тут перерывчик. Перерывчик в чому? Угу.
З трьох сторон, получается, іноді в нашому напрямку тут летить. І, ну, бояться люди по правосуддю, тут емоції переповнюють, що війна невідомо наскільки, ні, не то, що невідомо наскільки, а оця, знаєте, як таємниця, ну, в чому на, на майбутнє буде тяжесть. Тут по дьяволу очікувати якоїсь команди оборони. Команди, ну, команди від вищестоящого. Це со сторони кацапів чи со сторони нашої? Со сторони кацапів? Що у них там? Угу. Угу. Ну, Рижик, не мішай. Ви знаєте, у них тут якесь, оце, що почався якесь, і почалося якесь обнулення, да? Почалися нові якісь дії, маніпуляції, обстріли, там десь на відстані, далі, не тут, не у нас, как би невідома історія. Тут кажуть, все закрито, все, знаєте, закрита інформація, таємна інформація. Ресурс, що? А, ресурс заблокований. Ресурс у них заблокований. А у нас тут, ну, ми очікуємо, ми тут жертви, получается, в Білозерці, і очікуємо на а, очередную агресію. Угу. По колесу фортуни. Так це дійсно вона буде, ця агресія? Сильно, довго. Ну, тут якийсь уход буде. Тут уход буде на ждуть, чекають определенного момента.
Дай, пожалуйста. Очередного <clears throat> момента ждуть, отслеживают і по Ієрофанту супротив становиться меншим. Менше артобстрілів, ну, менше, уменьшается количество через річку. На майбутнє ждать обмана, ограничень, ограничення обмана. Обмежити, якесь обмеження обмана йде. Прорив мгм, на майбутнє. Це тільки балачки. На, на уровні, знаєте, розговорів і влияння на страхи, на ментал. Ну, тут кажуть, прорива ніякого не буде, так що не бійтеся. Прорива ні. Обстріли зменшуються. Так, добре. В Білорусі взірвався Н П З, а їх всього, ну там крупних Н П З по переробці а, нафтопродуктів, їх два. І кажуть, один Н П З взірвався. Це правда? Угу. Ну да, отсекли роботу. Да. Да, правда. А, тому що, е, ну, пояснюю це тим, що е, П- Путін м, приказав е, із Білорусі доставляти нафтопродукти, бо у них не вистачає на війну, доставлять в Росію. Це правда? Угу. Метод е, стримування. Угу. Метод стримування прорива, кажуть. А хто повлияв на цей метод? Наші повлияли. Наші повлияли. Чи кацапи, ой, білоруси повлияли?
Тут якась таємна робота, і робота ця, знаєте, на- наші відгороджуються від цих розрушень. Тобто тут е, Україна не замішана, а от е, уход е, в тяжесть, в таємну, якась, якась таємна робота. Тобто тут, е, видимо, самі місцеві, можливо, це зробили. Це місцеві зробили, да? Ну, бояться м, атак, бояться обстрілів. Угу. Ну, таким образом отсікається. Тут якась таємна робота. Ну, раз таємна, значить, не будемо копатися. Хто це зробив, що це зробили. Дуже хорошо зробили. Добре. А давайте ще подивимося. Я тут почула інформацію, що ем, орки не хочуть, вірніше, там в Росії не хочуть о- орків цих, що тут воюють, вертати назад. Що вони ху- категорично проти, е, для них е, перемелювання їх тут в Україні це нормально, їм вони не нужні. Це правда? Це правда? Ну, така, знаєте, двойственна ситуація. З одної сторони, кажуть, дураків хватає, хай собі там, м, да, хай собі в обороні стоять. Угу. Ну і периодически там отстрілюють. А з другої сторони, що? Як раніше, от, е, так, на прорив, да, ну, вони бояться приїзду. Вони бояться агресії, при, при, приїзду, тому що вони ж будуть потребувати грошей, а грошей нема. Ну да, і ну, в жертву уходять. Їм лапши навішали на уши, а тепер, якщо вони вернуться, то це буде для Росії катастрофа. Вони не хочуть, щоб приїжджали назад. М, Я тут почула ще інформацію, що ха- хакери е, з- зламали авіа, м, Росавіа, і там всі їхні дані подноготну, може, це стара інформація. Давайте подивимось. Це стара інформація.
Угу. Тут якась домовленість, е, знаєте, інформацію відсікати. Домовилися так, і закрита інформація, не дають. Длительный период времени тут ішла, ішла стабі... е, знаєте, ішла робота, щоб закінчити м, от, ем, роботу, закінчити фінансове поступлення. Да, тут і- йшло, як і раніше. Угу. Уход в перемену судьбы. Ну тут, знаєте, є та- таке відчуття, обрізаються канали. Канали поступления денег, канали поступления фінансів. От вони обрізають, обрізають і обрізають. Со всіх сторон. А, тільки що почула інфу, е, що, а, що на кордонах у нас е, ем, кругом е, ну, із-за зависшої інформації, ну, наверное, якісь глюки, що там, що там в, е, чи в, в внедрении, господи, я заикаюсь даже, якісь помехи йдуть, знаєте як? От помехи йдуть, вібрації йдуть в повітрі, ну, в енергетиці, і м, не працює база, база даних. І люди не можуть виїхати і заїхати, як виїхати за кордон, так і заїхати з-за кордону не можуть. Давайте подивимося, вже працює база чи ні? М, Ну, от воно так і виходить, показують. Воно, бачите, як ішло, так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. По... Не було, не було, м, як вам пояснити, не було як збої в енергетиці. От збоїв ем, м, в просторі, в е, поставки енергії. От не було цього. А зараз все стабілізувалось. Угу. Ну, кажуть, що це дьявол так боровся таким образом. Це із-за обстрілів, да, получается? Угу.
А, Ну, тут длительный період часу йшли атаки. І е, зараз е, колебания от эти розкачані, то перерывчик, то опять включається. Оце, оце ця система так срабатує зараз. Угу. По правосуддю ситуація тупікова. Ну, выход буде. Ну, розбираються з цим і хочуть це все діло закончити. На майбутнє, на майбутнє <clears throat> тут якісь боротьба з якимись обманами. Що за обмани? Що все це ограничиться і все. Ні-ні-ні. Тут буде новий етап, выход із цієї ситуації. М, Новий етап буде. Выход із ілюзій і а, все стабілізується. Наблюдение буде тільки розстраювати, тому що тут періодично, знаєте як, нас вганяють в страхи. То прорив, вроде все нормалізується, все хорошо, а потім опять е, якийсь провал, і от тут страхи, що стабільність нашу заблокують, що не м, двигатися і діяти. Е, От будемо будем чекати якоїсь команди чи залежність від а, того, що там скажуть наверху. Очікувати роботу, угу. Оборонятися від е, оборонятися, економить. Вот така, така фраза: оборонятися і економить. Ну, енергетику, видимо, економить, да? Угу. Ну, дивіться, постійно розстраюватися не стоїть, воно, воно тимчасове, потім знову возобновляється і на майбутнє, а, м, на майбутнє а, тут енергетичний цей поток, він налагодиться. Угу. На відстані десь. Добре. Тут старші аркани показують, що все налагодиться. А давайте подивимося, тому що тут лякають Україна. л- е, Я, я почула тільки що блогера, що Україна залишиться взагалі без, е, без електрики. Все, все пропало, Україна залишиться без електрики. Так і буде? Угу.
Ну, знову ж таки, от повторення йде, дивіться, про- робота йде. Очікувати нам переміни судьбы самостійно, ну, знаєте, самим й- м, виходить із ситуації складної, кажуть, е, по дьяволу, тут будуть е, від дьявола, на, на дьявола буде сопротивление. Тут такий наказ, то есть дьявол е, кладе у нас систему, а у е, нашим команда е, ложить їхню систему енергетичну. І що? Чим це для нас чревато? Чекать, уход, прорыв. С одной стороны прорыв, а с другой стороны башня. Разрушение. По Иерофанту сильні разрушения. Розумієте? О, м, у нас буде частково разрушена система із-за обстрілів. Тобто, у- ну, десь вона буде, десь буде нормально, а десь буде разрушена по Ієрофанту і кажуть, дуже сильно разрушена. Ілюзії. Ну, мріяти про те, що все буде працювати, це, кажуть, це ілюзія. Угу. А вони, ну, ен- енергетики не буде вистачати. По колесу фортуни з трьох сторон що? Ну, ведуться, ведуться атаки, сопротивление, длительный період часу. Блокирують по правосуддю, а, да- довго блокирують. На якийсь період времени на паузи ставлять, как бы. І що? А з другої сторони, по миру а, в Лівані, ага. Ну, по миру це може бути інші, інші країни, как бы, підтримувати будуть а, нашу енергетику, понимаєте? Тут іде по миру а, енергетика вливається. Угу. Так домовилися. І що?
А, щоб обмежити маніпуляції. А що за, а, що за маніпуляції? Не показують. Ну, тут маніпуляції емоціями, да? Стабільність, ну, такі. Нехватка буде, це сто відсотків. Ну, я вам хочу сказати, енергетика на шістдесят відсотків вона у нас сохраниться. А сорока відсотків не буде вистачати. На шістдесят із десяти, от шістдесят сохраниться. Добре. А, давайте ще подивлюся, а посилюватися і надалі будуть посилюватися ці обстріли по енергетиці. І надалі. Ні, тут заблокується. Не дадуть. Це пов'язано з патріотами, які отримали, і які встановлюють. Пов'язано? Угу. Ви знаєте, тут е, кажуть, що длительный період часу по правосуддю довго работали над тим, ну, знаєте, як а, знали, що будуть обстріли, і м, як е, підстрахувались, під, підготувалися до стабільності, щоб е, стабільненько вистачало, щоб стабілізувати якось цю історію. Тобто предполагали, що як тільки буде перед зимою, так будуть такі, да, буде нехватка. Угу. Добре. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу. Дякую за коменти ваші. Підписуйтесь, а, спонсоруйте, донатьте. Пока-пока.